Чи замислювались ви, чому деякі люди виглядають, ніби їх шкіра не піддавалась жодному косметологічному втручанню? Це не магія, це концепція UntouchableSkin. І давайте розберемось, як цього досягти. Ми зайшли в нову Undetectable era в косметології, де всі прагнуть до ідеальної шкіри, яка виглядає здоровою, має рівний тон і без вад. Термін UntouchableSkin відображає ідеї абсолютно бездоганної шкіри, яка виглядає настільки природньо, що ви не помітите втручань. Використання полімолочної кислоти, такої як Juvelook та Lenisna, є ідеальним рішенням для цього ефекту. Вони покращують якість шкіри, стимулюють вироблення колагену та покращують її текстуру. Для досягнення ще більш вираженого результату можна поєднувати такі процедури, як біоревіталізація, лазери або RF-ліфтинг, що додатково стимулюють оновлення шкіри. Комбінація цих двох продуктів дозволяє досягти комплексного ефекту. Juvelook забезпечить омолодження і відновлення, а Lenisna – підтягнення і вирівнювання текстури шкіри. Разом вони створюють гармонійний і натуральний вигляд, який лише підкреслить природну красу. Я завжди рекомендую своїм пацієнтам мінімально інвазивний підхід. Полімолочна кислота допомагає досягти результатів без травматичних процедур і дозволяє шкірі виглядати бездоганно. А ви коли-небудь пробували створити ефект UntouchableSkin? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Я із задоволенням відповім на ваші запитання. Хочете дізнатись про тренди 2025 року і досягти ідеальної шкіри? Підписуйтесь на наш канал Естетична медицина 360.